Всім привіт! Останній день серпня, а це не вересень, не жовтень і не листопад. Бузок виглядає ось так. Це, це гербарій. Це гербарій. Початок осені. Пора заготівлі насіння медоносів. Часи важкі, але клієнтів по насінню не зменшується, а я б навіть сказав, навпаки, трохи збільшується з кожним роком. Тож треба працювати. Ви бачите, що тут лежить? Тут лежить якийсь здичавілий кіт або кошеня. Зараз я приближу, можливо, стане видно. Ось воно. Здичавілі коти. Це дуже велика біда для екосистеми. Звичайно, якщо вони не справжні дикі коти, а здичавілі свійські. Ну, в цього вигляд, наче він справжній дикий кіт. Взагалі не видно. Вообще нуль. Поки не зашевелився, я його не бачив. А я на нього, а я на нього ледве-ледве не наступив. Та й поводиться він. І поводиться він як дикий, я вам скажу. Привіт. Сьогодні я хотів зняти, як достигають, достигає насіння клена татарська та трохи зібрати насіння клена замовникам. Але виходить так, що відео підходить до вже серії Великої посухи. Велика посуха продовжується, хоч і літо закінчується. Початок вересня, посуха і ось разюча відмінність: трава на сухому і зелене все там, де починається болото. Там, де воно починалося, зараз там болота ніяке нема, там зараз більш-менш вологий ліс, але він зелений, і ось тут різка разюча відмінність, все вигорівше. Не достигають навіть ягоди глоду. Глод сохне і ягідка залишається малесенькою, малесенькою, сухою. Це вже, це вже не, не ягідка, а скоріш горішок. Ну, не дивлячись на це, насіння клена татарська, насіння клена татарська Ось такі листя зелене, воно не посохше, воно просто, воно просто достигше. Тому що клен татарський росте там, де починається болото. У нього вологи вистачає завжди, а от насіння із-за спеки, зазвичай воно достигає десь всередині вересня, навіть інколи під кінець вересня. Зараз воно ось так. Починаємо збирати. Це неймовірно. Неймовірно. Колись ніколи не пересихаючі озера, тому що тут просто били ключі. Тут джерела весною просто б'ють із-під дерев. Так ось, колись не висихаючі озера стариці виглядають ось так. Тут я бачу, це недалеко від села, я бачу, що дітлахи, ось сидів хтось, примостив, щоб сидіти, ловлять рибу. В цій калюжі повно риби. І навіть, мабуть, щось і клює. Або клює, або клювало. Ось так. Ну, якщо дізналися дорослі місцеві, то вони тут витягують усе за годину кімлею. Мабуть, так і сталося, тому що вже ніхто не рибалить. Боброві нори, вода тягнеться тільки до бобрової нори. Але тут ще мешканці лишаються, мешканці лишаються в надії, що рано чи пізно підуть дощі. Хай їм пощастить. А в канаві, в канаві продовжують копирсатися карасі. Карасі зариваються у мул. Щойно я підходжу, карасі зариваються у мул. Прикольно. Можна карасів ловити просто сачком. І черепахи, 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 черепахи. Скрізь валяються черепахи. В болоті пересохли всі рівчаки. Ну, тим краще і легше мені дійти до насіння клена татарського. Спека, спека на кінці, в кінці весни, навіть всередині весни і навіть на початку літа. Це щось таке чудове, починає все розквітати, розцвітати, все починає розвиватися з подвійною, з потрійною, з потрійною швидкістю. А ось зараз спека виглядає якось трохи зловіще.
Нічого не розцвітає, все тільки всихає. Не із-за осені, не із-за приморозків, а саме із-за посухи. Тільки татарський клен. Татарський клен стоїть, як ні в чому не бувало, поруч з акацією. Я показував, яка різниця навесні після заморозків. Поруч з кленом татарським росте акація. Клену хоч би хни, а акація вся вщент була виморожена, стояла чорна. А ось зараз посуха, спека, теж акації хоч би хни, а клену в татарському все одно. Не, не боїться він ні приморозків, ні спеки, ні посухи. Ось таке неубі... неубієнна така рослина. І насіння нав'язалося в цьому році теж предостатньо. Збираємо. Працюємо, адже щоб медоноси медували, треба, щоб вони росли. А щоб вони росли, треба, щоб вони повсходили. А щоб вони повсходили, треба, щоб їх хтось посіяв. Дякую всім за увагу та терпіння.